Інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Щороку 15 листопада відзначається Всесвітній день без алкоголю, ініційований Всеукраїнською організацією охорони здоров'я. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про небезпеку надмірного вживання алкоголю та його руйнівний вплив на здоров'я людини. У цьому, власне, разі та в цьому етері, в цьому блоці ми розглянемо, власне, наскільки дійсно є шкода від алкоголю, чи є та норма, чи її немає, чи це все індивідуальне.
Про це детальніше поговоримо із уповноваженим представником громадської організації «Хмельницький центр здорової молоді» Максим Павлов з нами у студії. Максиме, ми вас вітаємо і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Давайте для початку про роботу Центру здорової молоді. Розкажіть, чим займаєтеся і чи є профілактика алкоголізму і інших залежностей однією з частин роботи?
Хмельницький центр здорової молоді працює вже більше 5 років на території Хмельницької області. Так, ми займаємось профілактикою, це проводимо лекції в школах, проводимо акції «Намалюй життя», зафарбовуємо наркоадреси, обмінюємо цигарки на чи цукерки, чи яблука. Тобто в цьому напрямку ми постійно працюємо.
Ну, говорять про те, що краще проводити більш активну профілактику, ніж потім вже боротися.
Чим так.
Да, наскільки дійсно от алкогольна залежність швидко розвивається і наскільки це небезпечно?
Ну, наскільки розвивається тут індивідуальне питання, тому хтось потрохи починає до цього йти. У когось є предрозположеність, хтось з батьків, якщо вживає, то 25% можливо, що людина буде вживати. Якщо дві людини спадковість, то це до 50%. Ну, це не обов'язково, що людина має пити. Ну, да, тобто, так.
Обов'язково вживати, да. Це лише, власне, схильність.
Угу. Якщо говорити про вплив на фізичне здоров'я і на психічне здоров'я, який має вплив алкоголь?
Ну, в будь-якому випадку це шкодить здоров'ю. Да? Тобто, якщо можливо, і в якихось дуже малих дозах це, да, якихось є странах, там в Італії чи там Франції, да, вони там потрохи п'ють якось, да, ну, це в них така культура, скажімо, да, то, як показує практика, в нашій країні це не дуже
Ну, у нас теж якась є така культура, знаєте, тому що на святі не вип'єш, не поважаєш, там, чи ще якісь такі історії на застіллях, вони ж зазвичай відбуваються.
Ну так, да.
Ти що, хворий?
Так.
Так, ти що п'єш? Ну, тобто, в принципі, для українців одна поважна причина, щоб не пити, це тільки якщо ти п'єш навіть не просто ліки, а антибіотики. Тоді всі розуміють, що, можливо, дійсно цій людині пити не можуть. І дуже багато є прислів'я щодо того, хто не п'є, скажімо так.
Так.
На жаль, да, так і є. В нас суспільство не сприймає тих людей, як, ну, не сприймає тих, хто не п'є, да, тобто, чого ти не п'єш, в дійсності, чи ти хворий, чи ти закодований, чи ти віруючий, тобто, ну, що тут такого поганого, що ти віруючий, да, тобто, ну, і слава Богу, що ти віруюча людина і не вживаєш алкоголь. Тому, ну, на жаль, так у нас сприймають це все і, ну, з цим потрібно, я не п'ю і все, бути категоричним, не обов'язково комусь щось пояснювати. Я не п'ю, все, тобто я не хочу, не треба до мене чіплятися і на тому все.
Але якийсь культ алкоголю він таки є, так? Тому що люди розповідають, в якому віці вони там вперше спробували алкоголь. Є магазини, які порушують законодавство і таки продають молоді, підліткам алкогольні напої.
Ну, думаю, в будь-якому випадку всі пробують, да? Хтось в ранньому віці, хтось пізніше, але ж хтось спробував, йому це.
Власне, в певний момент стає залежна від, до прикладу, культу якогось, та, пов'язаного з алкоголем, чи залежна просто від алкоголю, тобто вона вже дня прожити не може, щоб, власне, не випити.
Має залежність.
І тут головне це розуміння самої, знаєте, як говорять, що визнання проблеми вже 50% успіху. Чи це про алкогольну залежність?
Ну, в дійсності лікування відбувається легше, коли людина усвідомлює, що вона хвора. Тобто визнання себе залежною людиною – це є перший шаг. Але ж буває до того, щоб людина зрозуміла, що вона залежна, потрібно підвести людину під це. Тому що людина, коли починає вживати, вона потрохи-потрохи толерантність росте, і людина стає залежною, сама того не розуміючи. І ось, наприклад, там сьогодні день відмови від невживання алкогольних напоїв, да, наприклад, ось в цей день людина зможе не випити, да, чи все ж таки знайде якусь причину, там поганий настрій, чи там погане самопочуття, і все ж одно вип'є. Да, і тобто ось задати собі питання, то все ж таки я можу чи не можу не вживати. Да? І бажано рідним підводити під це лікування, тобто значну роль грають рідні залежних людей, тому що вони є співзалежними і в багатьох випадках вони допомагають залежному вживати, тобто вони його жаліють, вони бувають навіть самостійно ходять за пляшкою, тому що йому погано, вони це переживають і йдуть і допомагають йому в цьому. Вони допомагають продуктами, допомагають платити там за комунальні послуги і так далі, і так далі.
Тобто дають ресурс безпосередньо, щоб людина далі могла продовжувати свій спосіб життя.
Да. Його це все влаштовує. Чи влаштовує це рідних, тут в цьому питання. Тобто тут потрібно почати з себе і почати якось до нього це все доносити, відбирати якісь ресурси, тобто не платити за комунальні послуги, щоб він був там без світла, без газу і так далі. Не давати на їжу, не допомагати в цьому.
Не вестися безпосередньо на ці всі речі. Якщо говорити про, знаєте, ту межу, чи є вона, коли ти ще не залежний від алкоголю, а коли ти вже залежний, які, власне, дзвіночки говорять про те, що ти втрачаєш контроль і алкоголь бере верх над тобою, а не ти контролюєш ситуацію?
Ну, я думаю, це надмірне вживання алкоголю, да, тобто на якісь ти починаєш свята це вживати, потім ти починаєш кожного дня вживати. У кожного цей дзвіночок, він індивідуальний, тобто тут до кожного потрібно придивлятися
Як до особистості, індивідуально та безпосередньо, тому що хтось більш стійкіший, як ви сказали, що в когось є, власне, певна спадкова якась певна історія, та в когось просто організм слабший безпосередньо.
да, особисто, да.
Чи в усіх випадках вистачає сили волі, щоб кинути пити? Чи все ж таки краще звернутися по профільну допомогу?
Ну, також індивідуально, да, хтось може, хтось не може. <clears throat> Ну, якщо вже є дзвіночок того, що ти вживаєш, що ти не можеш самостійно зупинитися, <clears throat> вибачаюсь, то тоді краще звернутися до фахівців, до психолога, чи то до психотерапевта, чи то до нарколога, психіатра, тобто розібратися в цій проблемі, якщо ну, є вже такі дзвіночки. Тому тут також все індивідуально і бажано починати, не скривати цю проблему.
А чим люди аргументують надмірне вживання алкоголю? Тобто, можливо, вони запивають стрес, якісь події.
Багато хто так і говорить, що я вип'ю, мені стане легше.
Багато хто так говорить, так. Які відмовки вони шукають?
Ну, це маніпуляції, так, це в дійсності багато на сьогоднішній момент такий стан в державі, да? Тобто багато хто запиває це якісь стреси, там, недосипання чи ще щось, якісь переживання. Де хтось вживає для того, щоб повисити свою самооцінку, тобто, ну, він такий стає, випив і герой, да, тобто стає буйним і так далі. Тобто так людина тиха, спокійна, тому тут також багато факторів, і кожен для себе знаходить таку маніпуляцію, щоб маніпулювати рідними і знаходити оправдання самому вживанню.
І дозволяти безпосередньо, та не перешкоджати собі, власне, підтримувати цю шкідливу звичку. Всесвітня організація охорони здоров'я, та у неї є стадійність безпосередньо, вони розробили міжнародну таблицю, да, щодо стадій алкогольної залежності. Перша, друга, третя, якщо не помиляюся, четверта. Ну, четверта там вже крайня, там вже. Перша, там, в принципі, якщо я не помиляюся, так, вживання, власне, певне системне вживання, але через якісь певні періоди, там тиждень, там 2 неділі і так далі. В багатьох країнах, знову ж таки, якщо ми говоримо за ту саму Італію, та, вони дуже цінують вина, і навіть за кермом є допустима норма безпосередньо алкоголю, яка дорівнює одному бокалу вина. Тобто люди, в принципі, можуть, власне, щодня собі випивати за обідом один бокал вина. Як ви ставитеся до цих от норм безпосередньо, які є станом на сьогодні? І, знову ж таки, на яких стадіях от цієї алкогольної залежності до вас вже звертаються люди?
Я вважаю, що допустима норма, вона повинна бути мінімальна, тобто людина не має сідати за кермо з якимись промілями алкоголю.
Угу.
На яких етапах звертаються? На різних етапах. Ну, на сьогоднішній день більше вже дотягують до, скажімо так, кінця якогось, да, вже коли вже людині вже дуже погано і так далі, коли вони вже не знають, що робити, піднімається тиск, людина не може ходити, чи <clears throat> погане самопочуття.
Це вже третя, четверта стадія.
Тобто вже на таких останніх стадіях на сьогоднішній момент звертаються. З цим чи це зв'язано, чи то з браком коштів, чи то з браком того, що люди не виходять, да, сидять вдома. Тобто тут ми не знаємо, в чому причина, але ж на сьогоднішній день, ну, багато хто ще соромиться цього. Це така сама велика проблема, що люди дотягують до кінця, думають, що ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не взнає, і потім дотягують до такого вже плачевного кінця, і потім тільки звертаються.
Угу. Кінець – це коли людина вже просто, так би мовити, як говорять в народі, та не просихає. Тобто це вже коли вона постійно йде в стані алкогольного сп'яніння, і це для неї вже норма. Чи ми говоримо вже за певні фізіологічні зміни в організмі? Ми знаємо всі, що найпоширеніше захворювання при алкоголізмі – це вже цироз печінки, це вже незворотні зміни, та і після того, відповідно, вже летальні випадки.
Нікого нічого <clears throat> не зупиняє. Багато хто звертається вже з цирозом печінки і продовжують вживати. Для кожного це своє, скажімо так, дно. Да? Для когось їхати в автобусі – це дно, да? У кого є автомобіль, кого лишили прав, на водіння автомобілем, і людина їде в автобусі і розуміє, що в принципі для мене це дно, да, там у людини, наприклад, там певний алкоголізм. Я можу їздити там на автомобілі, жити нормальне життя, а я їду зараз в автобусі, для когось це дно. А для когось не дно, коли він сидить на візочку, у нього вже атрофіровані ноги, він не може передвигатися, і він, перебуваючи на лікуванні, трохи свій фізичний стан покращив, прокапали, вивели з цього стану. І він каже, в мене все добре, я поїхав додому, я кажу, ну це все життя. Я поїхав додому, я кажу, тобі 70 кілометрів додому їхати, автобуси сьогодні не ходять. Він каже, я доберусь. Тобто він готовий був на візочку їхати додому для того, щоб далі вживати. Тому у кожного, да, для кожного це своє дно, і хтось до цього приходить раніше, а хтось вже, коли вже нема чого спасати, нема вже ресурсу ніякого, ні фізичного, ні психологічного, людина повністю деградована.
Перешкод немає, так? Тобто ніяких.
Тому
Розкажіть, як проходить процес лікування, як оцей реабілітаційний період проходить?
на сьогоднішній день у нас є це психосоціальний реабілітаційний центр, і ми відкрили медичний заклад клініка «Меддетокс». Ми проводимо спочатку людей через детоксикацію, чистку організму, виведення з запійного стану чи наркотичного сп'яніння, і потім вони проходять курс психосоціальної реабілітації в реабілітаційному центрі. Курс займає від місяця до 6 місяців, в залежності від стану пацієнта і його вибору, да, наскільки він готовий лікуватись. Це перший етап, це психосоціальна реабілітація. Другий етап – це може бути ресоціалізація, це плавний вихід людини в соціум, тому що все тяжке починається вже в соціумі. Да? Коли він пройшов етап реабілітації, він знову виходить в соціум і стикається з тими ж самими, скажімо, тригерами, да? Тобто це
Повертається в те середовище, де він починав пити.
<clears throat> Да, тобто це полки з алкоголем, да, чи там аптеки, там, де він купляв якісь там собі препарати, чи ще щось, чи то зустрічав він тих друзів, які там продавали йому, чи давали, пригощали наркотичними засобами. Тому людині це все потрібно пережити і навчитися відмовлятися, казати ні. Тому це все дуже тяжко. По-перше, людина повинна визнати себе, що він залежний, тоді з ним легше працювати. Тому у кожного свій етап в житті, хтось проходить повний курс реабілітації, ресоціалізації, далі виходить вже плавно в соціум і починає потрохи починати шукати собі роботу і повертатись таким чином до нормального життя.
Чи є можливості для безоплатного лікування, так? Тому що однією з причин, можливо, люди теж кажуть про те, що в мене немає грошей на лікування.
На алкоголь є, а на
А на
Так, да,
лікування
лікування
це, да.
немає.
немає, так.
Ну, ви повинні розуміти, що самі невдячні пацієнти – це ті, які
Лікуються безкоштовно?
безкоштовно лікуються. Вони не знають цьому ціну. Ну, це, на жаль, так. Да? Ну, і так скажу, люди, які хочуть знайти безкоштовне лікування, вони його знайдуть. Тобто ті, хто вже якогось, на якомусь дні, вони піднімають руки і знайдуть це собі лікування. Ми також беремо на безоплатній основі і співпрацюємо з соціальними службами, з пробацією міста, ті, хто проходять покарання. Да? З багатьма ми співпрацюємо і готові брати від таких установ, ті, які рекомендують проходження реабілітації, готові брати на безоплатній основі. Ну, таких, на жаль, мало людей, ті, які дійсно хочуть. Тобто тут потрібно спонукати через і стучати через рідних, тобто рідні більш всього підводять під лікування. Тобто ось коли вони перестають платити, я ще раз повторюсь, да, за комунальні послуги, не допомагають їжею, щоб людина ощутила якесь своє дно і тоді захотіла лікуватися. І тоді відправляють їх на лікування.
Рідні, близькі, оточення, що мають робити в цей момент в процесі лікування?
Вони також мають брати участь, тому що результат залежить від нас всіх. Тобто ми надаємо інформацію, якою людина потім може користуватися, плюс саме бажання пацієнта і плюс стійка позиція рідних в тому, що ти проходиш лікування, ми тобі допоможемо, тобто ми тебе підтримуємо, ми за тебе переживаємо. Якщо б ти нам був не потрібен, ми б взагалі закрили очі і тобі б не допомагали, і як то буде, так і буде. Тому <clears throat> ми хочемо, щоб ти став нормальною людиною, і вони мають також відвідувати, є групи для співзалежних людей, тому їх потрібно навчити і підказувати, як правильно себе вести з залежною людиною. Тому що в подальшому, далі, коли навіть людина одужала, він повертається в соціум, і батьки все одно, буває, включають стару поведінку і починають, ну, в будь-якому випадку недовіра є до таких людей, да, і це може бути потім оправданням вживання. Да, я вживаю за того, що ви мені не довіряєте, ви мені в очі заглядаєте, ви мене там нюхаєте, да, там, чи я випив, чи я не випив, то ну, я не п'ю, ви мене нюхаєте. Ну, тоді я буду краще пити, щоб вже якось відповідати тому, що ви хочете бачити.
Ви про мене думаєте.
Да. Тому тут Ну, багато тонкощів і потрібна робота з близькими обов'язково.
Також, якщо це стосується алкоголізму, от певні спеціалісти говорять про те, що навіть самим сім'ям потрібно змінювати свій спосіб життя. До прикладу, навіть на свята, от з чого Альона починала, оці от звичні якісь певні речі щодо того, там три потрібно випити в будь-якому випадку, там ще щось, потрібно абсолютно змінювати. І дійсно, якщо в сім'ї є людина, яка пройшла реабілітацію і яка тримається, то оці всі традиції потрібно змінювати і всій сім'ї, принаймні тому оточенню, яке оточує безпосередньо цю людину, яка їм близька, потрібно також відмовлятися повністю від алкоголю, для того, щоб її підтримати. Чи правда це?
Да, це в дійсності так, мінімізувати вживання алкоголю в сім'ї. І для чого потрібна взагалі реабілітація рік, да? Курс повний проходження – це рік. Для того, щоб людина прожила всі пори року, тому що з кожної пори року є певні асоціації. Тобто новорічні свята, будь-які ще свята, день народження чи ще щось. Буває таке, що люди забирають з реабілітації за пару днів до того, як день народження у пацієнта. Вони кажуть, ми його заберемо, у нього ж день народження, як це ми будемо, ну, святкувати без нього, да, і так далі.
Угу. А святку, та.
Ми кажемо, що ви робите, ну яке свято? Та не буде алкоголю, ну як, навіщо ви його, ви, наприклад, там 20, 25 чи 30 років свята святкували, да, там, дні народження, да, з алкоголем, а тут ви його забираєте для того, щоб, ну, це так не робиться.
В певному форматі? Угу.
Людина повинна пройти певний шлях і потім потрохи, якщо ви вже хочете це все допускати в вашій сім'ї, вживання алкоголю, потрохи дозовано це все йому видавати. Тобто, ну, взагалі мінімізувати краще, да, но якщо вже так, вони не можуть там без цього алкоголю рідні, да, то мінімізувати це все і потрохи, щоб людина до цього всього пристосовувалася і бачив все. Хоча також після реабілітації людині потрібно проходити якусь підтримувальну терапію, чи то роботу з психологом, чи з психотерапевтом після реабілітації, тому що, ну, це в дійсності тяжко.
Угу. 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 Угу.
Серед підлітків, серед молоді, наскільки в нас є гострою проблема надмірного вживання алкоголю?
Ну, гостра, вона в дійсності є, проблема є. На сьогоднішній день багато хто вживає, починають, діти зараз в такому також стресі знаходяться, да, вночі не висипаються і так далі, як ви казали, неповнолітнім і так далі. Тому багато хто ці зараз Алкогольні напої вживати, проблема вона в дійсності є, і з цим потрібно щось робити не один день на рік, а постійно. Тобто повинні бути профілактичні заходи від поліції, від шкільних керівників, від громадських організацій, від медичних закладів, щоб люди не знали, показувати їм це все, що може бути, які можуть бути наслідки.
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви прийшли до нашої студії. Власне, нагадаю, що ми спілкувалися із Максимом Павловим, це уповноважений представник громадської організації.